Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про таку біологічно активну добавку, як Гастрофлор, а також про екстракти нагідок і м'яти. В сучасному світі дуже важко зберегти здоров'я шлунку, а отже порушується травлення, засвоєння корисних речовин і як наслідок страждає не тільки шлунок, а і інші органи, тому що корисні речовини не попадають в достатньому обсязі. Саме для підтримки здоров'я шлунку технологи компанії, української компанії New Life розробили Гастрофлор. До складу цього препарату входять не просто травки, а витяжки із екстракти, висушені екстракти трав, таких як подорожник, солодка, ромашка, м'ята. Всі ми знаємо лікувальні властивості цих травок, які знімають спазми, відновлюють епітелій, є бактерицидними. Крім того, для шлунка в нагоді дуже стануть календула і м'ята. В чому різниця між рідкими екстрактами і таблетками? Рідкі екстракти – це справді швидка допомога. Попадаючи в організм, вони починають діяти дуже швидко, дуже швидко знімають проблеми. Зокрема, ми всі знаємо, що календула – це протизапальна травичка. М'ята знімає, крім відомих нам уже властивостей, вона знімає спазми. Крім того, в складі м'яти є рутин і гесперидин, які не лише зміцнюють судини, але вони й сприяють виробленню колагену, а значить швидкому рубцюванню пошкоджених ділянок шлунку. Отже, здоровий спосіб життя, фізичне навантаження, збалансоване харчування, а також рослинні біологічно активні добавки допоможуть нам залишатися здоровими. Бажаю всім здоров'я!